Ті, хто дихають волею, читають. Таку назву має книжкова виставка, що знаходиться в дитячій бібліотеці філії номер чотири у Тернополі. Усі книжки, розміщені на полицях, колись належали полеглому захиснику України Денису Кузнєцову. Передала сімейну бібліотеку до книгозбірні його дружина Олеся.
Коли вона принесла другу партію книжок своєї сімейної бібліотеки, в ході розмови ми ну, почали з нею спілкуватися, почали більше взнавати, хто вона. Виявилося, що її чоловік загинув минулого року у війні. Він багато читав і всю сімейну бібліотеку потрошки, що їй не шкода, що вони вже прочитали, і вона почала приносити в бібліотеку.
Колекція містить понад двісті книжок. Тут є як твори українських класиків, так і доробки сучасних авторів. Кожна з книжок підписана, що робить її частиною виставки. Згодом, кажуть працівники бібліотеки, планують їх проштампувати.
Книжка буде припечатана, тому що сьогодні ми пам'ятаємо, яку книжку саме принесла дружина Олеся, але з часом воно буде забуватися, щоб вони не, не плуталися між книжками. Кожна книжка буде припечатана штампом, іменним штампом, на якому написано бібліотека Дениса Кузнєцова.
Завідувачка бібліотеки Юлія Дем'янчик каже, ідею з сімейною бібліотекою втілювали близько півроку. Як з'ясували згодом, загиблий захисник був її однокласником. Жінка пригадує його як чесну та справедливу людину.
Він був справедливий, він завжди був за справедливість, якщо щось було не так, ті маленькі кулачки завжди зжималися, очі ставали такі серйозні. Дуже в нього була велика любов до географії, до, до їхньої класної керівнички, до Рими Іванівни, і вона його спонукала, скоріше за все, що це її був такий, вона його дуже любила і спонукала його до вибрання на майбутньої професії.
Денис Кузнєцов відомий як географ та спелеолог. До війни досліджував печеру Озерну. Дружина Олеся пригадує, на час початку повномасштабного вторгнення чоловікові зробили операцію. Проте після реабілітації він одразу ж добровільно став на захист батьківщини. Денис був командиром третього відділення зенітно-ракетного взводу, стримував окупантів у Запорізькій області. Загинув десятого червня дві тисячі двадцять третього року. Жінка каже, що окрім захоплення своєю професією, Денис дуже любив читати. Тож таким чином Олеся не тільки допомогла бібліотеці, а й увічнила пам'ять про чоловіка.
Він мріяв, він мав плани, він мав надії, вони будували своє сімейне життя, вони читали книжки. Саме завдяки тому, що він ну, любив дуже читати книжки, ми сьогодні маємо з вами повід тут зібратися, відкрити біля відкритої бібліотеки, біля таких цінних, гарних книжок, біля улюблених письменників Дениса, яких він дуже любив, він читає дуже багато.
Відкриття виставки присвятили сорокасемиріччю Дениса. Зараз усі охочі можуть відвідати бібліотеку та прочитати книжки, які колись належали захиснику.